Ну що? А як вам Теффі? Ну що, появився в нашій бригаді нова обнова. Так що будемо зараз тестувати. Це отакий у нас ванна. У мене є ще один. А доки один ішов, прийшов другий. Тепер їх у мене два. Ну, ще би витягнути. Ну, таке у нас є чудо. Зараз будемо запускати на березі такої річки. Так, запускаю першу цю. Пустили газ. Тут є п'єзоелемент. На. Горить. Так горить, що ніфіга не видно.
Є у нас такий чайничок. Зараз підзальємо води, ну, поки що закриємо і будемо кипятити. Така система. Ви зрозуміли. Ну, така виходить чудова кава. В даному випадку розчинна, з вершками. Ну, трохи додає натурального молоку. І супер. Замість цукру еритритол. Досить непоганий цукрозамінювач. Ось такі от пироги. Всім смачного. А як вам теффі? Треффі, чи як правильно, трефу з кокосом купив у Сваляві на одній з зупинок. От, до кави. Ха! Все, продовжую тематику. Кавову. Прийшов на такому конякову. До речі, там є в мене Динамо втулочка. Там провода оголені в траву. Купив у одного з велотуристів, такий є велотурист-кравець. Купив у нього зарядку. Ну, така сумнівна, що капець. Не знаю. По одній ділянці на, на, чи на великих скоростях вона заряджає, чи що. Ну, це воно ясно, що саморобно, бачите, це від е, шприца.
Корпус. Ну, не знав, що сказати, віддав за, за це все п'ятсот гривень. Чи буде воно, заряджає, чи ні. Цей фонарик я поставив взагалі просто, бачите, там замотав систему ді ес ді ес, понижаючи, понижаючий модуль з шість тридцять два на п'ять. І він мені заряджає такий фонарик. Але замовив ще один фонарик з можливістю пауербанка. Ну теж так, як то кажуть, бабка надвоє гадала. Кіт в мішку. Ну, буде ще один фонарик. Чи буде він мені заряджати, чи не буде. Точно не знаю. Ну, приходиться ризикувати. Прийде, узнаю.
Іду на пошту. Знаєте зачем? Так. Закрито. Закрито. Я поставив здоров'я. Воно нам сніг. Що вам сказати? Що гарно світла. Нам виключають, бомблять ракетами. Москалі, їбучі. Так що, як можу, так справляюсь. Не били тривогу.
Прийшлося хутко зупинитися. Там була одна тінь корівка, ну не тінь, а молодого мала, і дочка вже чоловічка така, знаєш, як мама, насторожено агресивна. Пастушки зупинив. Кинув мене провела поглядом, не впав. Можливо, не поділився з нами цим насінням. Але не можу стояти. Екшен Бобі. Вільний вигляд, созерцати. Тривога, світла нема, електрики нема. Так що, вроде так і жить. Нічого собі. Привал, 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 привалчик, привальчик, привальчик.
Ось він, ось він, ось він близько, дує вітер наших змін. Не лякайся, що ти, хлопче, це твій д'явол прагне змін. Відпусти свій страх на потім, він не вартий цих судом. Розв'яжи ти свої жили, хай пульсує тепла кров. Вітер принеси дивні люди й голоси. Ми незграбні і малі, тільки вітер в голові, вітер небеса, спала юності роса, і несеться, мов тайфун, пісня з голосу із Буря сильна, буря люта, нас корінням вирива. Але, хлопче, ми не гнемось під цим вітром, як трава. Може, ти хотів вже здатись, то давай біжи, тікай. Та я ж бачу, ти сміливий, тож запалюй, підривай. Вітер принеси дивні люди й голоси. Ми незграбні і малі, тільки вітер в голові, вітер небеса, спала юності роса, і несеться, мов тайфун, пісня з голосу із